Одеса, Київ, Дніпро, Запоріжжя дуже схоже. Я не розумію. От Вінницю я переглядав, по Вінниці також мені розклад не дуже насправді сподобався. По Вінниці воно... Я все ж таки думаю, що або можна якось відійти від ситуації, або це буде, знаєте, як нереалізований план. Вінниці під питанням. Ось Одеса, Київ, Дніпро, Дніпропетровська область сюди входить ще. Воно дуже не подобається саме в контексті цих вихідних 18, 19, 20 число. І окремо я переглядав ще Кривий Ріг. Також така сама картина. Масовані. Ми будуть намагатися, виходячи з розкладів, воно виглядає як масований вплив.